Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, іже везде єси і вся ісполняй, сокровище благ жизни подателю, прийди і вселися в ни, і очисти ни от всякої скверни, спаси, Блаже, душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, Святий, посіти і зціли немощі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящі Його, яко іщезає дим, да іщезнуть, яко тает воск от лица огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося. Господи, помилуй. Отче святий, врачу душ і тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісцеляющого, от смерти избавляющого, исцели рабов Твоїх, Юну, Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександру, Крісті, Анну, Флорі, Анна, Олександра, Тетяну, Семена, Інну, рабів Божих Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, протоієрея Стефана, Оксану, Андрія, Тетяну, Анну, Віктора, Світлану, Романію, Ярослава, Анну, Валерія, Альону, Лену, Дарину, Людмилу, Анатолія, Олександра, Нелю, Юлію, Андрія, Дем'яна, Ірину, Марію, Романа, Катерину, Юрія, Юлію, Марію, Влада, Максима, Тетяну, Сергія, Василя, Оксану, Діану, Галину, Володимира, Яну, Володимира, Софію, Володимира, Северина, Вероніку, Антоніну, Дмитра, Ольгу, Романа, Василя, отця Степана, Марту, Марію, Людмилу, Михайла, Воїна Романа, Віту, Андрія, Віталія, Романа, Андрія, Агафію, Ганну, Богдана, Юрія, Марію, Ігоря, Надію, Марту, Марію, Вікторію, Назара, Ігоря, Оксану, Соломію, Ігоря, Олену, Вероніку, отця Степана, Ігоря, Ольгу, Олену, Маркіяна, Ірину, Евеліну, отця Степана, отця Василя, отця Тараса, Ольгу, Віктора, Руслана, Софію, Івана, Христину, Максима, Славіка, воїна Богдана, Володимира, Дмитра, Іванну, Анастасію, Владислава, Олену, Наталію, Ореста, Івана, Івана, Анатолія, Орину, Настю, Захара, Світлану, Кирила, Ольгу, Тетяну, Івана, Надію, Анатолія, Олега, Романа, Романа, воїна Павла, Наталію, Василя, Ірину, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, протоієрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Оксану, Андрія, Софію, Вікторію, Сергія, Світлану, Любов, Юрія, Ігоря, Олександра, Яну, воїна Георгія, воїна Вікторію, Анатолія, Тетяну, Іулію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитра, Олега, Емілію, Таїсію, Аделіну, Анастасію, Владиславу, Оксану, Богдана, Федота, Михайла, Дмитра, Юрія, Артема, Богдана, Василя, Олексія, Віталія, Інесу, Олександру, Віталія, Надію, Михайла, Ольгу, Ганну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Христину, Ярославу, Олену, Лідію, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Любомира, Галину, Юрія, Жанну, Івану, Ларису, Лесю, Олександра, Михайла, Галину, Світлану, Інну, Вікторію, Лідію, Ігоря, Марію, Вікторію, Артура, Іванну, Евеліну, Остапа, Марту, Юрія, Дмитра, Василя, Оксану, Володимира, Марту, Ірину, Іллю, Марка, Володимира, Поліну, Віктора, отця Степана, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, отця Степана, Тетяну, Ольгу, воїна Назара, воїна Андрія, Яну, Тимофія, Галину, Наталію, Миколая, Михайла, Марію, Віталія, Марію, воїна Андрія, воїна Віталія, Марію, Миколая, Зоряну, Софію, Юрія, Галину, Ганну, Лесю, Олександру, протоієрея Стефана, Тетяну, Олександра, Кристину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, Анатолія, Світлану, Зиновія, Ігоря, Ларису, Ганну, Мар'яну, Дар'ю, Володимира, Валентину, Антона, Ольгу, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанія, Катерину, Данну, Оксану, Анну, Марію, Любу, Володимира, Володимира, Ігоря, Ірину, Вероніку, Іванну, Анну, Діану, Стефанію, Марту, Тетяну, Любу, отця Степана, Лену, Максима, Марту, Олександра, Дем'яна, Мар'яна, Лева, Михаїла, Надію, Віталія, Віталія, Світлану, Владислава, Аліну, Василину, Василя, Олександра, Петра, Соломію, Олену, Андрія, Максима, Валентину, Валентину, Анну, Юрія, Романа, Марту, Ярослава, Назара, Соломію, Яну, Катю, Софію, Мію, Даніелю, Богдану, Андрія, Ганну, Михайла, Світлану, Михайла, Володимира, Дарину, Руслана, Євгенію, Михайла, Андрія, Оксану, Галину, Олександру, Настю, Богдана, Святослава, Ростислава, воїна Сергія, Назарія, Романа, Петра, Андрія, Назарія, отця Стефана, Володимира, Ганну, Анну, Єлизавету, Олега, Марію, Богдану, Михайла, Злату, Марка, Тетяну, Олександра, Івана, Ольгу, Христину, Анну, Марію, Ярослава, Галину, Ольгу, Ірину, Павла, воїна Мар'яна, Марію, Оксану, Анастасію, Володимира, Стефанію, Василя, Петра, Юлію, Софію, Юрія, Василя, Діану, Анастасію, отця Стефана, Олега, Ірину, Марію, Михайла, Максима, Соломію, отця Стефана, Ігоря, Галину, Наталію, Богдана, Андрія, Романа, Володимира, Іванко, Ольгу, Дар'ю, отця Стефана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенію, Марі, Анну, Зоряну, Галину, отця Стефана, Зою, Володимира, Лілію, Олену, Олега, Світлану, Ірину, воїна, Ігоря, воїна, Василя, воїна, Михайла, Назаря, Галину, Йосифа і рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Симона, протоієрея Василія, Максима, Любу, Романа, Ольгу, діакона Юрія, от тілесної, душевної немощі оживотвори їх благодаттю Христа Твого, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Хреста, чесного славного пророка, Предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобний і богоносний отець наший, святий ісцелитель безсребреників Косми, Дем'яна, Кіра, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботицького Іоанна, всіх святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, і Тобі славу посилаєм, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших до святого пророка Ілії помолимо, щоб Господь Бог післав рясні дощі на землю нашу. Господи, помилуй. Господи Боже Вседержителю, возводяй облаки от послідніх землі, молнію да сотворивый, ізводяй вітри от сокровищ своїх, призиваяй воду морскую і проливаяй на лице всея землі. Тебе молимся.
І Тебе милості дім, ісповідуючи гріхи наші, і от Тебе багатої милості просяще. Заповіж облаком, еже одождити дождь, ущедри вся земная Твоя. Умилосердися на старці і юни, на младенці і сущі, і соси, і на раби Твої, і на рабині сини і дщері, і на вся скоти землі, да ізведе хліб снідь і злак скотом. Прийми молення всіх людях Твоїх, і не отрини воздихання убогих, ніже ярості Твоєї обличиши нас, і жажду люди Твої всіх, бо очі на Тя уповають прияти Тебе пішу во благоврем'я. На Тя надіємося, і разве Тебе іного не віме, о Тебе багатої милості ожидаємо, яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє. Мир всім і духові твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики Свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і ісцелити всякий недуг і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус, заповіда їм, глаголя: на путь язик не йдіте, во град самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлеву. Хотяще же проповідуйте, глаголюще, яко приближися Царствіє Небесне, болящия ісціляйте, прокаженныя очищайте, мертвыя воскрешайте, біси ізгоняйте, туне приясте, туне дадіте. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Боготецьких Іоанна, всіх святих помилуй, спасе нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.